Вітаю! Сьогодні п'яте вересня двадцять п'ятого року. Хочу показати троянду, назву якої я не знаю. Може, хто мені допоможе впізнати цю троянду. Троянду я отримала в позатому році. Вона була у мене в англійському наборі. То, що той, той набір тепер все хочу розпізнати ж троянди назви з того набору. Ну, як показує практика, там англійських троянд не дуже багато. Ну, Абрахам Дербі там було дві штуки, а всі інші різні і, скоріш за все, не англійські. Бо мені допомогли вже Лайнас Роуз розпізнати з тої троянди, ще щось. Ось, з того набору. І ось троянда. Троянда десь метр, ну, не знаю, більше метра. Кущик, метр десять, може. Такий гарний кущик, гармонійний, красивий. І завширшки він метр. Ну, такий. Бачите, як вони. Запашний. Чимось трішки, ну, тут суміш така ароматів. Є щось таке, як сушені яблуки чи груші, щось таке мені нагадує. Колір, ну, тут ось абрикосовий, а оці квіточки ніжно-ніжно рожевенькі такі. Отам он щось іще і жовтеньке є. І вони так дивно розпускаються. Отут ось така кулечка. А у ці перші вже отак ось, прямо як уже декілька днів квітнуть. Я бачила троянду схожу, ну, може, може, то не вона, може, я помиляюся, у пані Оленки з каналу «Вітер трояндових мрій». У неї та троянда називається Вільям Моріс. Ну, я в неї спитала, здається, квітки троянди не тримаються три дні чи щось таке. Цієї троянди на першу хвилю було дуже спекотно, і квіти, вона не пеклася, але квіти якось дуже мало пов'яли і все. Дня три, може, не знаю. Якось вона квітла, коли були, було дуже спекотно. Ну, а це вона вже розквітла, у ті квіти тримаються дня чотири.
Ну, зараз тепло, але такого вже спеки нема. Ну, для мене це не спека. Квітки великі, вдень, ну, може, там двадцять чотири двадцять п'ять градусів. Нема тої вже спеки, що була. Квітки великі. Бачите, трішки хиляться. Може, і англійська. І ще багато буде квіток, багато пуп'янків іще. Листя було здорове в цієї троянди на протязі сезону. Жодного враженого листочка не було, нічого. Ну, ось уже ось почали щось якось листя ось щось. Чи жовтіє вже, чи хто зна, що з ним становиться. А так стійка, гарна троянда, із зими чудово виходить. Як вона квітла в тому році, я не пам'ятаю. Ну, в цьому році це її друга хвиля. Зараз обійду ще цю трояндочку. Може, хто ж все ж таки впізнає, бо мало в яких троянду так ось, така ось кулька, а оці пелюстки прям вже розпущені-розпущені. Вона так дивно розпускається. Листя глянцеве і блис-, виблискує воно на сонечку. Ну, ось ще в полурозпуску. Дивна вона в полурозпуску. Отак ось. В розпуску вже так вона, ну, звична собі троянда, така махрова, але повітряна і велика. Ну, здається, все розказала про цю троянду. Може, хто впізнає, напишіть, будь ласка, назву цієї троянди. Цікаво. Дякую за перегляд. Всіх гараздів вам. Поставте вподобайку цій троянді. Підпишіться на цей канал. І особлива подяка всім українським воїнам, а особливо на нашому Сумському напрямку.